Студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв надали свої роботи на виставку-продаж. Вона благодійна і проходить у Центральній міській бібліотеці.
Є постійний контингент відвідувачів. Ми вирішили, що це буде дуже зручно для діток і їх батьків подивитися і може придбати з благодійною метою ці витвори. Представлені учбові роботи студентів – це навчальні, вони не є там супершедеврами, але вони цінні з точки зору складної техніки, бо там є нетканий гобелен, квілінг і паперовий тунель. Ще практикуємо такі маленькі прикраси, вони дуже популярні серед малечі, такі фінічки, де є кольорові намистинки, там жовтого та блакитного кольору.
Представлено близько двадцяти робіт. Кошти від їх продажу передадуть на потреби Збройних сил України. Наступними для продажу студенти підготували більш складні роботи.
Там буде бісероплетення, гердан, це такі дуже гарні і дуже коштовні, я б сказала, <laughs> витвори. Що ще? Також нетканий гобелен – це така старенька техніка, але ми її відновлюємо, і вона нагадує такий пухкенький килимчик на різні-різні теми. Це і натюрморт, і соняшники там якраз у нас представлені. Тобто, думаю, зацікавляться відвідувачі бібліотеки однозначно.
Центральна міська бібліотека запрошує усіх майстринь долучатись до добрих справ, приносити свої роботи на виставку і своїм мистецтвом допомагати військовим на фронті.
Ця виставка буде постійно діюча, як я вже сказала. Всі кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України. Ось і ми запрошуємо всіх майстрів нашого міста долучитися до цієї виставки і підтримати її. Приходьте до Центральної міської бібліотеки, саме до читальної зали за адресою Григорія Усика, сорок один. Долучайтеся до доброї справи, і всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Переглянути та придбати роботи талановитих студентів можна щодня, окрім п'ятниці, у Центральній міській бібліотеці.